Швидка розпаковка з доларами на тридцять п'ять доларів. Швидко взяла малим сок, беру їм дуже рідко, такий з додаванням цукру, але вирішила їх трохи побалувати. Взяла шапку, бо малий їх губить просто регулярно. Шапка два п'ятдесят, варіжки дві пари три, з таким ось, е, значить, варіжки малій, а, старші, скільки вони там, долар сімдесят п'ять. Що ще? Взяла під йолку нашу гарну ось таку штуку, чотири п'ятдесят коштує. Значить, далі йдемо. Взяла ще собі ось такі файли, тому що мені потрібно для роздруковки моїх усяких там, м, з навчання, значить, конспектів до лекцій. Такий, е, значить, folder для цього всього свого, як то кажуть. І взяла ось таку штуку. Дивіться, ось така штука, коротше, вона коштує чотири долари. І вона тут з кришкою йде, така, типу, як, як якийсь plate, якась тарілка така велика, пластикова, і вона з кришкою. Тобто, якщо там якийсь цукерок накидати або щось положити на стіл, потім можна закрити і положити в холодильник. Sorry, я таке люблю. Для мене це взагалі, коротше, окремий вид мистецтва, всякі баночки, особливо баночки, які закриваються закривачками. То ось, ось така в мене розпаковка на тридцять п'ять доларів з доларами швидко ввечері.